Так, добрий вечір, місто Київ. Дивимося з вами на безпеку на сьоме жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Не знаю, не бачу я прильоту у вас. Нічого не бачу поганого на сьоме жовтня в Києві. Люди будуть чомусь так в такій печалі, але, мабуть, це такий вже настрій, тому що почують щось. Ну, не бачу, не бачу на вас ніякої атаки. Це добре. Бережіть себе. Мене сьогодні дуже потішила пані київська молода. Я дуже за вас рада, тому що ваш розклад, він трошки повернув мене в мирне, в мирний час, коли всі хотіли дивитись на кохання, гроші або якісь такі приємні речі. Все буде добре. Кохання врятує наш світ і доброта. Тому це чудове, причудове таке явище, яке зароджується між двома людьми. І треба завжди використовувати цей шанс, якщо ти кохаєш, краще прожити з коханим і відчути всі ці емоції, чим робити нещасними себе і іншу людину поряд. Тому вперед, не зупиняйтесь, все буде добре. Бережіть себе. Зустрінемось з вами завтра, подивимось, що нас чекає далі.